Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. На зв'язку Ігор. І в цьому відео я хочу зробити огляд на проп-компанію FundedNext і відповісти на питання, як трейдеру знайти інвестора або як отримати фінансування для своєї торгівлі і заробляти в рази більше. Хто не знає, проп-компанії – це компанії, які дають фінансування трейдерам і ризики беруть на себе. Перед початком хочу вас попросити підписатися на мій Telegram та YouTube канали, поставити лайк цьому відео і, якщо будуть питання, прокоментувати або просто підтримати мене коментарем, щоб це відео побачило якомога більше людей і принесло їм користь. І так, почнемо. Для того, щоб отримати фінансування в проп-компанії, потрібно пройти конкурс, тобто так званий челендж. Для того, щоб його пройти, є певні умови, яких потрібно дотримуватись. Ось, і ми зараз їх розберемо. Тобто є різні суми, ось 6 тисяч, 15 тисяч, 25 тисяч, 50 тисяч, 100 тисяч і 200 тисяч доларів. Тобто можна отримати фінансування на будь-яку з цих сум. І для того, щоб це зробити, потрібно оплатити, тобто зробити певний внесок. Наприклад, для того, щоб отримати 25 тисяч доларів, потрібно заплатити 199 доларів. Ці гроші вони не згорають при умові, що ви дотримуєтесь всіх правил і проходите цей челендж, тобто повністю виконуєте всі умови і досягаєте цілі. Які цілі потрібно досягти? Є так звана перша фаза, яку потрібно вам пройти, і друга фаза. Тобто, після покупки ось цього аккаунту, наприклад, на 25 тисяч, потрібно заробити на цьому рахунку 8%. Тобто заробляєте плюс 8% і далі переходите на другу фазу, ось сюди. Вам видають новий демо-рахунок, тобто це все демо-рахунки, що перша фаза, що друга фаза. Ось. І ви на другій фазі, на новому рахунку, маєте заробити 5%. При цьому дотримуючись ризиків. Які ризики? Ризик на день – це 5%, ризик на цей, максимальна просадка, так звана, максимальний ризик – це 10%. Все, ось цими ризиками, тобто маючи 10%, вам потрібно заробити 8 плюс 5%. Ось, це співвідношення 1 до 1,3.
Тобто з ризиком 10% вам потрібно заробити 13%, і аккаунт на бажану суму буде вашим. Далі вам видають аккаунт, ви стаєте funded трейдером, тобто проходите в них верифікацію, документи прикріпляєте в особистому кабінеті. Ось, і вам видають аккаунт на ту суму, на яку ви пройшли челендж. Ось, і ви на ньому торгуєте. Зразу скажу, що цей аккаунт в більшості проп-компаній і FundedNext він не є реальними грошима, тобто він також демо-аккаунт, але вже з цього демо-аккаунту, ну, незважаючи на те, що він демо рахунок, тобто там віртуальні гроші, ви зможете отримувати реальні виплати з проп-компанії. Виплати відбуваються на банківський рахунок або криптовалютою. Тобто досить зручно. Є вибір, чим отримувати, ну, з допомогою якого платіжного сервісу отримувати виплати. В чому унікальність цієї компанії? Ще по умовах. Розподіл прибутку. Тобто розподіл прибутку 80 на 20, але він може досягати 95 на 5 користь трейдера. Тобто 80% прибутку ви отримуєте як трейдер, і 20% прибутку компанія забирає собі. Також, коли ви пройдете відбір, тобто пройдете челендж, пройдете ось ці дві фази, заробите 8,5% і заробите певну суму, тобто цілей, дуже важливо, цілей по прибутку у вас немає, тобто компанія не ставить вам цілей, скільки вам потрібно мінімум заробити там за місяць, за день і так далі. Тобто ви можете заробити хоч там $50 чи 100 і вже подати заявку на вивід. Коли ви це зробите, тоді ось ця сума, наприклад, $200, яку ви заплатили за цей аккаунт, вам повернеться разом з вашою виплатою прибутку. Ось, це класний варіант, тобто, як я і говорив, це не витрати, це свого роду як інвестиція, яку ви заморожуєте, але при умові, що ви дотримуєтесь всіх правил. Яке ще є правило? Правило мінімальної активності, ну тобто правило мінімальної кількості торгових днів. Воно складає 5 днів. Тобто ви можете пройти челендж навіть за один день, ну там, наприклад, першу фазу 8%, чи там другу фазу 5%, заробити за один день. Це можна, це ніхто не забороняє, але у вас має бути 5 торгових днів. Тобто, якщо ви це зробите за один день, там вам пощастило, або просто ринок був хороший, і ви взяли ось таку ціль, досягли, То тоді вам потрібно просто ще 4 дні мінімальним об'ємом 0,01 відкрити і закрити угоди. І все, і ваш план буде виконано, ціль буде досягнута по мінімальній торговій активності 5 днів. Далі, перша виплата здійснюється через 21 день. Ось, наступні виплати або так само, або раз в місяць. Також є опція тут, що можна виплати отримувати кожні 2 тижні. Що ще варто сказати? Так, які ще умови? Новини. Так, коли виходять важливі новини, то варто свої угоди закривати перед новинами. Компанія не забороняє тримати угоди на новинах, але головне, не можна відкривати угоди чи закривати в період виходу новин і до виходу новин 5 хвилин. Ось цей такий буфер часу, і 5 хвилин після виходу новин. Тобто в цей період 10 хвилин, 5 хвилин до і 5 хвилин після новин не можна відкривати і закривати угод. Тобто, якщо у вас є відкрита угода, наприклад, там 10 ранку, а в 15:30 є новини, ви можете її залишити на новинах, ось, але головне її там не закривати в цьому проміжку часу, там, в проміжку 10 хвилин. Ось так. Що ще слід сказати? Всі ці компанії, вони, ну, багато з цих компаній, вони працюють з валютним ринком. Тобто призначені, ідеально підходять для тих, хто торгує Форекс. Ось, якщо ви торгуєте криптовалюту, криптовалюти в них також є, але небагато. Ось, можу відкрити платформу, спреди в них досить нормальні по валютах, там євро-долар 0, фунт-долар 0,2 пункти, там AUD NZD 0,3. Ось, які криптовалюти? Є біткоін, є Dogecoin, Ефір, Cardano, цей Link, здається, XRP, Ripple, ось, Link, Litecoin, Stellar і Monero. Ось такі криптовалюти. Спреди не найкращі по криптовалютах, ось, але ось такі опції є. Тобто є можливість торгівлі і криптовалютами. Так, що ще варто додати? Яка максимальна алокація? Тобто сума, яку ви можете мати максимум управління. Максимальна алокація — це 300 тисяч доларів. Тобто ви можете мати там 3 аккаунти в цій компанії по 100 тисяч доларів, або там один на 200 і один на 100. Тобто максимальна сума, яку можна отримати тут в управління, саме в цій компанії, складає 300 тисяч доларів зараз.
Ось, що ще варто сказати. Ця компанія унікальна тим, що в них досить швидкі виплати. Виплати приходять до 24 годин. Не знаю, як зараз, але раніше була ще в них гарантія цієї виплати швидкої. Тобто, якщо трейдер не отримає виплату на протязі 24 годин, то компанія доплачує йому плюс 1000 доларів. Раніше таке було, можливо, зараз змінені умови. Але була така в них опція, така гарантія. Так, от, наприклад, є сайт, я знайшов, де показує виплати онлайн, які ну, проп-компанії, так, проп-компанії, які користуються платіжною системою Rise, виплачують в криптовалюті. Ось є такий онлайн, як то сказати, моніторинг, ось, де показано, скільки компанії платять в режимі реального часу. Тобто, як бачимо, там на протязі 24 годин компанія FundedNext виплатила трейдерам 104 тисячі 675 доларів. <clears throat> За останні 7 днів ось така сума, компанія вже в рейтингу третя, 932 тисячі доларів виплатила за останні 30 днів. Ось. Можете. Я, до речі, цей сайт прикріплю в описі, також зможете моніторити собі по цьому сайту, хто скільки платить, які проп-компанії топові по виплатах. Тут нема компанії FTMO, тому що в неї інша платіжна система, тобто вони не використовують систему Rise. Ось. Якби тут була ще ця компанія, можливо, вона була б в самому топі по виплатах. Так, що ще варто додати? Ще в них є так звані такі можливості апгрейду, так, при покупці челенджу, при покупці аккаунту. Можна взяти, наприклад, Lifetime Payout 95%, тобто зразу у вас виплати будуть 95% постійно. Тобто завжди 95%. Це коштує плюс 30 доларів, плюс 30%, вибачаюсь. Тобто аккаунт буде коштувати на 25 259 доларів. Без цієї опції буде коштувати дешевше. Далі. No minimum trading days, ну це дрібниця, що мінімальна кількість торгових днів, там, щоб не було цієї умови 5%. Далі можна отримати 150 reward відсотків. Тобто вам повернуть гроші за челендж не 200 доларів, які ви заплатили за аккаунт, а повернуть на 50% більше, тобто 300 доларів, але потрібно заплатити на 10% дорожче за цей аккаунт. Є ще опція Bi-Weekly Payout, тобто ви можете отримувати виплати частіше, не раз в 3 тижні, а раз в 2 тижні.
І є опція Double Up. Double Up коштує на 40% дорожче. Вона означає, що ви при покупці одного аккаунту купуєте ніби як два аккаунти. Але для того, щоб вам видали другий аккаунт на таку саму суму, вам потрібно пройти перший, ну, пройти відбір, тобто виконати умови по першому аккаунту, стати funded трейдером, ось, отримати фінансування. І тоді вам дадуть другий аккаунт на 25 тисяч, і також зможете його пройти і отримати фінансування в два рази більше. Ось, тобто, по суті, ваш другий аккаунт може обійтися вам на 60% дешевше, тобто зі знижкою 60%. Ви платите всього плюс 40% до ціни цього аккаунту при покупці. Так, що ще можна сказати? Ну, варто сказати? Варто сказати, що починайте з самого мінімуму, тобто там 6 тисяч або 15 тисяч, або як варіант, якщо вам вистачає там просадки, як бачите, бачимо Stellar Light, цей тип рахунків, він передбачає, що ціль перша 8 на першій фазі, на другій фазі трошки менша вже ціль, не 5%, а 4%. Але так само, такі самі тут і просадки. Максимальна просадка 8%, ну і ліміт ризику на день не 5, а 4%. Тобто зменшені ліміти по ризиках. Якщо вам цього достатньо, можете брати ці аккаунти. І тут є аккаунт, наприклад, на 10 тисяч. Тобто я рекомендую брати все-таки Stellar 2 Step, тобто двохфазний челендж, і вибирати там на 6 або на 15 тисяч, починати з мінімального, а далі вже собі, коли пройшли перший челендж, отримали фінансування і отримали першу виплату, тоді можете купувати або такий самий аккаунт, або купувати вже там більший, на один крок більше. Наприклад, брали на 15 аккаунт, можете тепер взяти на 25 тисяч аккаунт і проходити його. Ще як варіант можна, пройшовши перший ну, челендж на першому аккаунті, ставши funded, взяти собі паузу на цьому funded, бо дуже часто трейдери на емоціях починають торгувати на funded і його втрачають. Це досить поширена помилка і проблема багатьох трейдерів. Щоб такого не було у вас, візьміть, як одна з рекомендацій може бути, взяти собі аккаунт, пройти його, і коли вам дадуть вже funded аккаунт, ви пройдете верифікацію, купити аккаунт на таку саму суму, пройти його, і тільки тоді вже торгувати на funded аккаунті першому.
А коли чекаєте виплату, вже можете торгувати на другому аккаунті. Тому що цей період, коли ви подаєте заявку на виплату і вам її підтверджують, плюс виплачують, весь цей час з моменту подачі заявки на вивід торгувати не можна. Тобто зазвичай це може бути там в проп-компаніях від декількох днів навіть до декількох тижнів. Ось. І відповідно дуже добре, коли у вас буде не один аккаунт, а декілька аккаунтів. Ось таким чином, поки ви чекаєте виплату з першого аккаунту, ви собі можете працювати і брати ті можливості хороші, які є на ринку, на другому аккаунті чи на інших там аккаунтах декількох. Ось, що ще? Також тут акції проходять час від часу, є акції, там, при яких ви купуєте один челендж, а пройшовши його, вам другий аккаунт на таку саму суму дають абсолютно безкоштовно. Тобто купили, наприклад, на 15 тисяч, пройшли його по спеціальному промокоду купивши. Ось, і відповідно тоді вам дадуть ще можливість пройти ще один аккаунт на 15 тисяч. І таким чином ви за там, скільки, 119 доларів можете купити собі, по суті, два аккаунти по 15 тисяч доларів. Сумарно 30 тисяч доларів отримати в управління на дуже вигідних умовах. Ризики на день ви можете вибирати собі самі, там 1-2% ризик на угоду. Все залежить від вашої торгової стратегії. Що ще варто додати, що незважаючи там на те, що компанія FundedNext не є якоюсь молодою компанією, новою, так, вона вже не перший рік працює на ринку, все одно варто розуміти, що з якою би класною надійною компанією, ну, якою б вона класною надійною не виглядала, завжди є ризики, що з нею може щось піти не так. Тобто компанія може закритись, заскамитись, там, збанкрутіти і так далі. І щоб це вас торкалося якомога менше, рекомендую вам працювати з декількома проп-компаніями, тобто з декількома різними компаніями. Таким чином у вас буде диверсифікація, якщо щось в майбутньому станеться з одною компанією, у вас будуть аккаунти чи аккаунт в іншій компанії, і таким чином це буде менше вдаряти по вашій психології, ось, і ви будете більш спокійніше торгувати на ринку.
Якщо щось забув додати, задавайте питання в коментарях, всім відповім. Ось. Також постараюся розмістити в описі під відео купон на знижку в цій компанії, ну і, звичайно, свій партнерський код. Тобто буду вам вдячний, якщо виберете цю компанію, захочете в ній пройти челендж, буду вам вдячний за реєстрацію в цій компанії по моєму партнерському коду. Ось, якщо буде потрібна вам допомога в проходженні челенджів, там, в стратегіях чи в їх модифікації, тобто хочете покращити свою стратегію, збільшити winrate і так далі, покращити її результативність, звертайтесь, можемо в індивідуальному форматі з вами також попрацювати в цьому напрямку. Ось, все, дякую вам за увагу. Ось такий був огляд. І що ще? На рахунок пошуку інвестора, так, я там згадував як на початку відео, як знайти інвестора. Інвестора шукати не потрібно, тому що інвестор, дуже мала ймовірність, що інвестор вам дасть кращі умови, ніж дають оці компанії. Ось, так, ви тут торгуєте не на справжні гроші, на демо гроші, але умови тут просто шикарні. 80 на 20 розподіл прибутку, в вашу користь. Ось, ліміт достатньо хороший по ризиках до 10% від суми. Є хороша можливість масштабуватися до 300 тисяч доларів, і це тільки в одній компанії. Там інші компанії є, які дають там 400-500 тисяч доларів максимальну алокацію. Тобто умови просто чудові для трейдерів. Головне, працюйте над досконаленням своїх навиків, своєї торгової системи, своєї стратегії, своєї психології і заробляйте гроші. Успіхів вам в торгівлі!